Бомбарділло крокоділло, тралалело тралала, тріппі троппа, троппа тріппі. Ні, це не п'яні бредні твого діда після 200-градусного самогона. Це персонажі нових мемів, які зараз дуже активно форсяться. І виглядають вони ось так. Ви по-любому їх десь бачили, бо вони різко стали популярні. І я тут, щоб розповісти, хто це, що це і звідки воно взялося. А мене звати Богдана, ви на моєму каналі і поїхали.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Бомбардилла, крокодила та інші – це ось такі ось картинки, створені штучним інтелектом, на яких зображені гібриди тваринок, які змішані з іншими речами. На фоні цих картинок грає текст на італійській мові, який також озвучений штучним інтелектом, і виглядає це все ось так.
Бомбардиро крокодило. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a
Що ти верзеш?
Ці меми стали популярні по всьому світу і в мережі їх зараз називають Ai brainrot animals, а почалося це все з Бомбарділло крокоділло. От ви думаєте, що це всього лише якась дурістика, а наші діти через 100 років по цьому всьому ЗНО будуть здавати. Угу.
ठीक।
Ох уж ці гібриди тваринок, які змішані з якимись рандомними речами. Щось мені здається, щось подібне вже колись було. Кажуть, що першим, хто опублікував цей прикол, був аккаунт в Тіктоці під назвою Арсен Джахарян. Ось ми можемо навіть побачити, що у нього в профілі написано SEO Бомбарділо Крокоділло. І є інформація, що він навіть з України.
Congratulations, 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 congratulations.
Але до цього ми ще дійдемо. В лютому 2025 року це відео було опубліковано ось в такому вигляді і доволі швидко набрало багато мільйонів переглядів. На відео зображений наш крокоділло, і взагалі це гібрид крокодила і літака. І на перший погляд цей мем виглядає доволі дивно, бо в ньому немає нічого такого жизового, не можна уявити ситуацію, прям під яку його можна підставити. По суті, це просто картинка цього крокодила літака з італійським текстом, але весь прикол там в перекладі, бо переклад звучить ось так. Бомбарділо крокоділо – це довбаний літаючий алігатор, який літає та бомбить дітей в Газі та Палестині. Він не вірить в та любить Він живиться духом твоєї матері. А якщо ти це все переклав, то ти мудак, не зривай жарт. Якось так виглядають італійці після того, як почули цей прикол. Ну, переклад тут дійсно геніальний, щось на рівні приколів, хто прочитав, той лох, або як зацікавити дурачка. Про цей аккаунт, на якому вперше з'явився крокодил, взагалі мало що відомо, але є інформація, що автор з України.
Родом він з Полтави.
Бо тіктокер та співак Тумазар розповів, що він робив приколюхи з цим крокодила та іншими персонажами, І в коментарі йому написав цей автор Арсен Джахарян на українській мові. В якості доказів Тумазар представив скрини, після чого сам Тумазар зв'язався з цим автором, де вони поспілкувались про ці меми.
Спитав у автора, а чому гусь, брат крокодила? Що він сказав, що на думку спав саме гусь, бо є такий літак Ту-160, який отримав назву «Білий лебідь», стояв на озброєнні ПС України до 2001 року, є одним з улюблених літаків автора.
Під відео Тумазара думки людей, звичайно, розходяться. Хтось навіть писав, що цей Арсен Джахарян з Росії, але більшість все ж таки писали, що він з України. Того, думаю, що можна сказати, що Бомбарділла крокоділла наш тізяк. Та загалом оцей аккаунт Арсен Джахарян є лише автором самих перших оцих приколів, там де Бомбарділо крокоділо, тому що після його популяризації інші аккаунти і інші якісь творці почали робити подібні меми і персонажі. Тому в цілому у всіх цих персонажів різні автори. Їх то й продовжують створювати різні аккаунти, та і зробити це може хто завгодно. Навіть на офіційному аккаунті Пса Патрона уже з'явилось відео, де наш пес Патрон зроблений також в стилі цих Ai brainrot Animals, і виглядає воно ось так.
Patroniro Sapperino, Vrosminuvanni Cempioniro, Bau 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 pes patronito Jack Russelito, ne abbiamo uno su un milionito.
Та все ж ми знаємо, що окрім крокодила, ще одним дитятком цього автора є Бомбомбіні Гусіні.
Bombombini Gusini, fratello Bombardiro Crocodilo.
Blah, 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 blue, blue, blue.
Це також гібрид тваринки і літака, і канонічно Гусіні є братом Бомбарділо Крокоділло, і робить він те ж саме, що й перший. Прикол в Гусіні, як на мене, вже значно простіший, ніж з Крокодило, там просто говориться ця інформація, яку я вам тільки що озвучила, і далі просто анекдот. Анекдот, напевно, погано переведений, але все ж звучить він ось так. Іде грузин, тримає під пахвами кавуни. Підходить до нього чоловік і питає, котра година. Грузин слухає і каже: «На, бери кавуни». Чоловік бере, а грузин підіймає руки і каже: «Звідки я маю знати?» Ну тут хезе, звісно, друзі, якщо ви знаєте нормальний цей анекдот, то напишіть його в коментарі, бо я не особо щось зрозуміла. Наступного нашого персонажа звати Тралалело Тралала. І це вже така акула з трьома ногами, на яких вдягнені кросівки Nike.
Trallallero trallallà.
Якщо чесно, мені вже останнім часом здається, що у Nike просто якась дуже дивна вірусна реклама і геніальний SMM-щики. Тому що, а ви самі подумайте, тільки недавно форсився в прикол з Nike Pro, а тепер уже тралалейла тралала. Угу. Щось підозріло. Ось цього персонажа вже створила інша людина, і вперше він був розміщений на аккаунті Амоміманді. Ну, як на мене, тут можна побачити, що їх створювали різні люди, бо видно і візуальні відмінності, як мінімум, що тралалело тралала — це вже не гібрид тваринки з якоюсь річчю, це вже просто така трьохнога акула.
Та і там відрізняється дуже прикол в перекладі, бо все ж таки у крокодила і гусіні є якийсь, типу, ну як жарт, то у Тралело Тралала там дуже довга якась незрозуміла і, якщо чесно, дуже абсурдна історія. Насправді там прям довга історія, в якій купа незрозумілих подій і матюків, тому розповім її скорочено. А скорочено вона звучить так. Головний герой сидів і грав зі своїм сином в Fortnite. І тут прийшла бабуся Орнелла і запросила їх на вечерю. І головний герой розповідає, що він завжди погоджувався на ці вечері і тільки в цей раз вирішив відмовити. Переклад, можливо, також не дуже точний, бо зроблений він був, якщо чесно, через Google-перекладач. Тому якщо у вас є більш зрозумілий і точніший переклад, то пишіть його, будь ласка, в коментарі. Після цього наш головний герой каже, що на нього хтось обізлився. Цього когось він описує лише матюками, але можу здогадатись, що це є ця бабуся Орнелла. І ця Орнелла сняла штани і обдристала всю квартиру, а потім ще й показувала там свого півня, почала боротись з нашим головним героєм, <laughs> засунула свого півня в рота сину головного героя. Наш головний герой каже, що він був знищений, але він зателефонував своєму другу Артуру Хардкоку, після чого цей Артуро прийшов і поборов цього злого, хто натворив весь цей безлад. Отак. Я хочу гачимучі екранізацію цього творіння. Я думаю, що Шекспір, якщо б побачив цей текст, то відреагував би якось так. Якщо ви знаєте, що нам цим всім хотіли сказати, то напишіть, пожалуйста, в коментарі, бо я, якщо чесно, мало що зрозуміла. Як на мене, це якась дурашлива історія заради дурашливої історії. А ми йдемо далі, і ще парочку доволі таки популярних персонажів – це Тріппі троппа і Ларілілі Ларіла. Тріппі троппа – це товстий ведмідь з головою риби. Із його особливостей це те, що він приваблює смішних великих комарів. Ну, це про нього і розповідається, і це все, що ми про нього знаємо. А Лірілі Ларіла – це кактус з головою слона, двома ножками, на яких вдіті шльопанці. Його суперсила особливо невідома, але, здається, це маніпулювання часом. Ну, це також все про нього написано. Як я вже казала, персонажів там набагато вже більше настворювали, але ну, про всіх них я в одному відео розказати не можу, бо відео буде дуже довгим, тому якщо ви хочете, я можу зробити другу частину. Якщо це відео там гарно набере переглядів, лайків, коментарів, то буде, можливо, друга частина. Та як ці меми стали популярні? Ну, тут зіграв роль навіть не один фактор, бо і перше відео з цим крокодилом доволі сильно завірусилось, і коли інші люди почали ловити з цього прикол і робити такі схожі персонажі і схожі меми, то інші акаунти ще дуже сильно внесли в цю долю популярності те, що вони стали робити відео з типу батлами між цими персонажами, як, наприклад, Крокодило проти тралалело тралала. І ці відео з батлами також набрали дуже багато переглядів. Та окрім батлів з'являлися ще акаунти, які не створювали своїх, а брали уже цих існуючих персонажів і робили з ними також якийсь контент, як, наприклад, якісь історії, які відбуваються між цими персонажами. Посприяло популярності також те, що з цими персонажами, з їх іменами і історіями почали робити музику, як і якісь ремікси на їх історії, так і окремі треки, де просто там перечисляються їх імена або щось таке. І ці треки зазвичай доволі качові. Тому, звичайно, що ці треки також самі по собі стали популярні, їх почали люди в Тіктоці також використовувати і для своїх відео, і окремий мем і прикол — це, ну, собственно, ця музичка з цими персонажиками. І так, чим більше акаунтів, які створюють персонажів, чим більше акаунтів, які цих персонажів беруть і створюють з ними різні історії, то тим більше людей про це все дізнавалось, і це перетворилось в такий великий розпоршений прикол. Отак, друзі. Пишіть, що ви думаєте з приводу цих мемів в коментарях. Подобаються вони вам, чи ви взагалі їх не розумієте. Ну а це відео вже підійшло до кінця. Дякую вам за його перегляд. Я вже сказала, що робити, щоб була друга частина, тому якщо ви її хочете, то і пишіть в коментарі, і максимально поширюйте це відео. А з вами була Богдана, ви на моєму каналі Стаховська. Стаховська – це моє прізвище. Можете навіть на цей канал підписатись, мені буде дуже приємно. І навіть дзвякнути на дзвіночок. Так, ну, а я що, заканчую це відео. Бажаю всього хорошого вам в житті і пока!